Вітаю вас! Знаєте що? Ви ніколи не задумались над таким запитанням. А коли розвалиться Росія, а? А, вже говорили про це. А коли? Що, ні? <laughs> Знаєте, яка ситуація? На це відповідь вам чітко ніхто не скаже, але те, що розвалиться, це факт. І розвалиться дуже з розмахом, це теж факт. Зрозумієте, яка ситуація? Імперії завжди розвалюються, а Росія це якраз і є оцей залишок старої Російської імперії. І так як Радянський Союз свій час розвалився, так розвалилася Росія. Я на всяк випадок для спонсорів свого каналу зробив відео, де показав, ну, як би сказати, цифрами, фактами, період зростання Радянського Союзу, коли було, як сказати, добре, період занепаду. І чому занепаду? Це теж. І не дивуйтесь, це дійсно дуже чітко видно по показникам. Не дивуйтесь. Тому якщо хтось вважає, що да ні, нам беззубий щінок розповідав, він багато чого розповідає. Якщо ви думаєте, що Леонід Ілліч Брежнєв виступає на 26-му съезді партії, вийшов на трибуну і сказав: «Пацани, нам хана!» Ні. Він битий... На ні, не час. Він з перервом, там він доклад робив з перервом, йому було тяжковато. По-моєму, 4 години трандів, який Радянський Союз, які успіхи будуть, і як будуть святкувати сторіччя Радянського Союзу. Це 2017 рік. Угу. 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 Да. Святкували, да? Недавно. О, ой, а я забув, да. Розумієте, така ситуація? Будь-який диктатор, будь-який царьок, да, дійсно, <laughs> завжди хвалить. За часів Радянського Союзу був дуже файний анекдот. Ні, дійсно, його розповідали за часів Брежнєва. Що запишуть про Брежнєва в світовій енциклопедії через, ну, називали по-різному, 20, 30, 50 років, хто як хоче. Період тут не мало значення. От що запишуть про Брежнєва? Це говорили за часів, коли з кожного утюга, з кожного горячо любимый Леонід Ілліч Брежнєв, він сказав, він заявив, да ми, да Радянський Союз, да ва, гав, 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 гав. От так само, як в Росії зараз. Те ж саме. І анекдот був наступний. Що напишуть про Брежнєва через 20 років після того, або через 50 років в енциклопедії? Напишуть: мелкий політичний деятель епохи Алли Пугачової і Жванецького. Саме цікаво, що так воно відбулося.
Пройшов час, і Аллу Пугачову Жванецького знають, і це дійсно епоха, а Брежнєв нічтожество. Те ж саме буде з беззубим щенком. Що запишуть про щенка? Це останній керівник Російської Федерації, після якого Російська Федерація зникла з карти світу. Оце запишуть. Не дивуйтесь. Тому що будь-яка імперія себе відживає. Ах, ні-ні-ні, Росія, да ні. Відживає, це зрозуміло. Ви ж розумієте, що Римська імперія, ну там взагалі будували, як би сказати, висікали з камня, що Римська імперія це не тисячоліття. Ну вона дійсно більше 400 років була. Да, вона розділилась на західну і східну, і потім східна ще прожила. Ну вона, скажімо так, от вона називалась Східна Римська імперія, бо вони себе називали Римська. Але, чесно говоря, вона була дуже вже <laughs> відрізнялась від цієї першої імперії, дуже суттєво. Звичайно, ви не знаєте історію Китаю. В історії Китаю була імперія Хань. Вона, саме цікаво, десь по терміну була як Римська. Теж почалась 200 років до нової ери, 200 років після. Саме цікаво, що вона теж розділилась на західну і східну. Єдине, що в китайській історії називається, східна називалась пізня Хань. І саме цікаво, що вона теж пережила неймовірні момент такого взльоту і падіння. Що тільки вартий імператор Удо, який вважається най-най-най-най. О, який там Цезар. О. Ні, ну дійсно по площаді імперія Хань була більше, ніж Римська імперія. Не дивуйтесь. Була. Хто це пам'ятає? Ніхто не пам'ятає. Ні, великий шовковий шлях це дійсно за часів імперії Хань з'явився. І успішно розвивався. Було. Було. Ну, в будь-якому випадку, дійсно, колись Великобританія називалася імперія, яка, ну, сонце де не заходить. Да, вона дійсно була дуже велика. Але мало хто пам'ятає, що в 17 столітті вона не була такою. <laughs> Незважаючи на те, що вона була морська держава, але, ну, вважалося, що тоді все-таки королівство Франції це більш сильне, більш впливове. Да, королівство Франції було дійсно. Тобто, розумієте, от король Франції там впливав на Європу, впливав. А Великобританія тоді, точніше, королівство Англії більше конфліктувало з Нідерландами і так далі. Там, ну, були такі моменти. А потім помінялось. Тоді дійсно Великобританія стала Великою Британією. Великою. І де вона? <laughs> Да. Ну тепер тільки Об'єднане Королівство є. Великобританія, Північна Ірландія. Але Хоча, як ви самі розумієте, тоді ж теж казали, це ж нереально. Як? Ви що? Британія? Як ця імперія може розвалитись? Ви що? Ви ж хоч уявляєте, що, ну, дійсно був такий момент, коли більшість, ну, основні гроші, зараз то долари, більш популярні, і були фунти стерлінги. Да, це було основне. За долари, американські долари, ну, як сказати, відношення було особливо після громадянської війни в США, їх за гроші не рахували. Там була грошова реформа, срібний долар, пам'ятаєте? Так він же не випадково срібний. Його дійсно випустили срібний, тому що паперові долари брати не хотіли. Ну, намертво не хотіли, зробили срібний. І колись би хто в 19 столітті, в другій половині 19 сказав, що США буде імперія, а Великобританія... Ви що смієтесь? Ви що, жартуєте? Великобританія? Найбільша країна світу, найбагатша! Найбагатша! Да бути цього не може. Сказали таке. Я вже мовчу про Російську імперію. Ну, Російська імперія ж взагалі фактично появилась з болот. <laughs> Ну, дійсно, дуже тривалий час це була на картах світу писали татари. І дуже тривалий час московського князя, царя писали «Данник татар» або «Вийшовши з татар». Ні, ну дійсно так вийшло, що це нащадок Золотої Орди. Хоча не сказав би, що Золота Орда це погано. Ну чому треба вести свою родословність від якихось там вікінгів, а не від Золотої Орди, а? Від Чингісхана. Ну, взагалі, скажімо, тут явно приниження ролі Золотої Орди. Ух, приниження. І так, дійсно. Ну, при Катерині II Російська імперія стала, от, при Петру вона не була імперією, ніхто її не називав ніколи. Екатерина, да, дійсно, перша придумала, що таке росіяни. <laughs> Не дивуйтесь, це вона придумала. Ну, знаєте, це теж, я говорю, німці все навчили, да. І це ж вона і фактично придумала імперію в класичному такому варіанті. І да, з'явилася, і ви ж розумієте, що Микола вже, ну, царював як імперії. Як ви розумієте, Олександр II теж. Але якщо б хтось би при Олександрі III сказав, що уже все, да будь це не може, ви що, імперія велика. Ну, Середню Азію якраз тоді захопили. Говорить, ви що, ви ж бачите, ми ж Середню Азію захопили. Землі Чагатаївського улуса взяли під контроль. Нарешті. <laughs> Кавказ покорили, ну це ж трошки раніше. І казалось би, ти що, така велика, така велика! І тьох, розвалилась.
Да, більшовики на штиках відродили Російську імперію, Радянський Союз – це Російська імперія, але на штиках. Але відродивши, ну ви розумієте, пройшов час. Я багато разів говорив, що історія завжди виправляє свої помилки. Вона виправила, вона знищила Радянський Союз, історія. Хоча я ще раз говорю, якщо вам цікаво, от можете подивитись відео для спонсорів. Там якраз показано на цифрах. Чому? Як? Коли? А зараз пройшов час Російської Федерації. Да. І тим паче ви ж розумієте, що вона дійсно розвалиться на окремі держави, і це буде сприйматися нормально. І так далі. Так само, як в свій час дійсно, ну, Римська імперія розвалилась. Да, може, <laughs> відродження Римської імперії. Ну, Османська імперія теж розвалилася, вона теж була дуже велика. Тим паче вона була, ну, така, що, ну, ви що ж думаєте, Відень просто так намагались взяти. Да, Європа боялась, що Османська імперія зараз буде Рим брати. А чому би ні? Таке був ризик такий існував. Але ж, як бачите. Так що, да, історія цікава річ. Її треба знати. І знати те, що часи Російської Федерації закінчились. І тут Путін приклав масу зусиль, щоб прискорити момент розвалу Російської Федерації. А вам дякую за увагу. До побачення.